Коротше, зараз я і кіт розкажемо вам, що робити, якщо у вас поганий настрій.
Цибулю, моркву і селеру потрібно нарізати кубиками приблизно однакового розміру і нарізати слайсами часник, шматок яловичини нарізати і перетворити його на фарш. Далі треба приготувати томатне пюре, перебивши консервовані томати блендером. На розігріту пательню з олією додаємо цибулю і моркву, обсмажуємо, додаємо селеру і через пару хвилин часник.
Даром.
Смажимо до золотистої скоринки, дрібка солоної солі і чорного перцю і прибираємо овочі в сторону.
Цю.
Розігріваємо ще олії, викладаємо фарш, чекаємо пару хвилин, поки підсмажиться, і починаємо розбивати так, щоб не було грудочок. Коли сік з фаршу зникне, вертаємо овочі і додаємо сухе червоне. Випаровуємо спирт, додаємо томатну пасату, воду і бульйонний кубік. Доводимо до кипіння і залишаємо тушкуватись на маленькому вогні дві з половиною-три години. В кінці сіль, перець за смаком, відкладаємо порцію, додаємо до неї пасту, зверху трошки пармезану і смачного!